Я вас вітаю другого грудня, і сьогодні на нас чекає друге віконце від Pafory. Так, прибираємо журнал. Відкриваємо. Хто не подивився вчора перше віконце, повертайтеся. Минуле відео дивіться. А сьогодні на нас чекає Les Sœurs de Noé Cherry Blush. Я дуже цьому рада. Зараз розповім чому. Тому що хто мене дивиться, той знає, що я цей бренд дуже полюбила. Це бельгійський бренд. Я на нього робила огляд. Ну, не прям повний, але в мене Discovery Set, я ще докупляла додатково. В них отакі гарні флакони. Докупляла декілька семплів, але от Cherry Crush там не було. І мені було дуже цікаво, яку вишню зробить цей парф... цей бренд, бо яку вони зробили, наприклад, полуницю, яку вони зробили ваніль, їхній ірис. Ну, мені все дуже подобається, груша їхня, все мені дуже подобається. І от на цю вишню я прям дуже сподіваюся. Давайте. Тут у нас фісташка, перець намальована вишня. Давайте почитаємо. Мадагаскарський перець, фісташка, вишневий цвіт, також і сама вишня, фіалка, гаїтянський ветивер, індонезійський пачулі. А, фруктовий солодкий має бути. Ну що, я б, звичайно, хотіла соковиту вишню. Я вам декілька тижнів тому показувала з магазину своє знайомство з Van Cleef Arpels Moonlight Cherry, але там вона така прям щільна, досить гучна, з гірчинкою мигдаля, такий це мідний, але стриманий водночас і гіркий мигдаль, ну дуже гарно обіграна вишня. А тут, мені здається, буде інший характер, в них такі, такі парфуми легенькі, зрозумілі, позитивні. Що в нас тут обіцяють? Елегантність і спокусу. Ми побачимо, як вони елегантність і спокусу два в одному сплели. Має бути м'який, звабливий і addictive. Ну що ж, ну що ж, дуже-дуже вже кортить спробувати. Виглядає дуже смачно.
Так, я до вас повертаюся на, в такій діснеївській футбол, футболці. Це колаборація Zara і <laughs> Дісней. У нас там а, на бекграунді повно Лего. Зараз це все ще не все. Зараз вам покажу. Дивіться, хто в нас тут. Ну, <laughs> у нас сьогодні таке несерйозне відео. Ну, в принципі, і парфум у нас несерйозний. Ви знаєте, що я дуже люблю Les Sœurs de Noé, цей бельгійський бренд. Я дуже чекала її а, спробувати цей вишневий парфум. Як же я а, зраділа, коли побачила зранку ось це в календарі. Вишня, вишня, нарешті вишня.
Але це було просто розчарування, тому що я думала, що він розійдеться от зараз і буде такий яскравий, буде такий соковитий, буде такий цікавий. Ну, вони ж все гарно роблять, але вона мені не сподобалася. Це скоріше не вишня, це скоріше вишневий цвіт. Він кудись в таку, навіть не шампунь, а гель для душу якийсь вишневий йде. І знову ж таки про вишневий цвіт, а не про вишню. Немає соковитості, він так запудрюється, наче, знаєте, якось так невпевнено звучить. Видно, ось фісташки зробили своє, свою справу, і вони забили цю вишню, яка тут мала грати, і вона не грає, на жаль. Мені нагадало а, чорну сукню, маленьку чорну сукню від Герлен, і питання, навіщо платити оці шалені гроші за Les Sœurs de Noé, якщо можна купити собі маленьку чорну сукню і мати той самий ефект. Але за, замість мигдалю, наприклад, тут буде, ну, трошечки терпкості, якоїсь такої пудрості фісташок. Ну, ось так. Тому мені не сподобалось, як я вже сказала, для мене це просто варіація маленької чорної сукні. А, я рада, що я не купила його на осліп. От буквально пару тижнів тому, як я бачила його на невеликих знижках, і мені так кортіло, так кортіло, хоч хотілося б якоїсь такої цікавої вишні, але це не вона. Тому цей парфум не рекомендую, то він непоганий. Але якщо я дуже схожий а, за такою демократичною ціною від Guerlain, то я просто не ма-, не маю, не бачу сенсу переплачувати, бо нічого нового вони не зробили. Я його, звичайно, ще поношу, дам йому ще а, шанс, але це точно не яскрава, не соковита а, вишня, ні. Це, скоріше, вишневий цвіт. Ось так. Так що сьогодні таке невеличке розчарування, не те, що він мені не подобався. Ми, мені, в принципі, було нормально його носити, комфортно, він там годинки, годинок п'ять, мабуть, протримався, все. Але він мене не здивував, і оцим просто таким референсом до маленької чорної сукні Герлен, ну, трошки так засмутив, а, а, тому що очікування просто були завищені від цього бренду і від цього парфуму. Ну, тому так. Але він непоганий, якби, але і похвалити особливо немає сьогодні за що. Тому вже побачимось завтра, а сьогодні маємо, що маємо. Бережіть себе, а завтра буде третє віконце.